Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 1017 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, турецькому і Курському напрямках. На харківському напрямку ворог здійснив 40 атак у районах населених пунктів Глибоке, Вовчанськ і у бік Малої Шапківки. На Куп'янському ворог провів 49 атак біля Петропавлівки і Загризового. На Лиманському було 112 атак противника у районах населених пунктів Надія, Діброва, Колодязі, Ямполівка, Торське і у напрямках Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку сили оборони відбили 20 атак у районах Білогорівки і Спірного. На Краматорському 29 атак найбільш активним ворог був у районах населених пунктів Оріхове, Васильівка, Майське, Часів'яр, Григорівка, Ступочки і Біла Гора. На Торецькому напрямку противник провів 147 штурмів у районах населених пунктів Кримське, Деліївка, Дружба, Торецьк і Щербинівка. На Покровському наші захисники відбили 285 атак. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Пантелеймонівка, Калинове, Подяне Друге, Єлизаветівка, Новоукраїнка, Зелене Поле, Лисівка, Удачне, Котлине, Успенівка, Котлярівка, Андріївка, Новоандріївка і в напрямку Покровська на Новопавлівському напрямку було 89 атак у районах населених пунктів: Скудне, Розлив, Бурлацьке, Привільне, Костянтинопіль і у напрямку Веселого і Шевченка. На Гуляйпільському 23 спроби прорвати нашу оборону у районах Вільного поля, Шевченка, Новоандріївки, Зеленого поля, Новополя, Новосілок, Крівнополя і Привільного. На Оріхівському напрямку ворог 22 рази атакував наші позиції у напрямках Новоданилівки, Кам'янського, Лобкового, П'ятихаток, Степового, Нестерянки, Жербаків, Жереб'ячок та у напрямку Новоандріївки і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом тижня було вісім атак. Триває операція збройних сил у Курській області. За тиждень українські захисники відбили 141 атаку російських загарбників. Ворог завдав 146 авіаційних ударів, скинувши 201 керовану авіабомбу. Протягом минулого тижня противник завдав п'ять ракетних ударів по позиціях наших військових і об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши 6 ракет. 511 авіаційних ударів, скинувши 885 керованих авіабомб, здійснив понад 42 тисячі обстрілів, 936 із них із реактивних систем залпового вогню. Застосував близько 18 тисяч дронів камікадзе. За минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 94 райони зосередження особового складу і техніки. 9 пунктів управління, 24 артилерійські засоби, 8 засобів протиповітряної оборони, 2 склади боєприпасів, 3 засоби радіоелектронної боротьби, 1 понтонну переправу та 2 інші важливі об'єкти російських загарбників. Минулого тижня орієнтовні втрати ворога склали 9 240 військовослужбовців убитими і пораненими, 87 танків, 230 бойових броньованих машин, 445 артилерійських систем, 16 одиниць реактивних систем залпового вогню, 12 засобів протиповітряної оборони, 1082 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 926 одиниць автомобільної техніки, дві важкі вогнеметні системи, сім одиниць спеціальної техніки противника. Ставайте до лав сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!